Тут перебували патрони.
Так, стартова ціна 2000 гривень. Так, хто?
2000 раз.
Так.
2500.
2500. Стоп, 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 стоп.
700.
3. 3. Так, стоп. Хірургія 3. 3500 травматологія.
3500 раз. 3502. Давайте трішки.
4.
Ось так, продаючи лот за лотом, 7 травня в обласній дитячій лікарні збирали на автомобіль для бригади «Гвардія наступу». Як розповідає директор закладу, такі заходи задля підтримки військових вони організовують постійно. Сьогоднішній аукціон вирішили провести з нагоди Великодня – свята, котре дарує довгоочікувану радість та надію на світле майбутнє і нашу перемогу. Відтак заздалегідь попросили колектив та волонтерів міста підготуватися до нього – когось лотами, а когось грошима.
У нас це щотижнево, щомісячно ті чи інші якісь заходи підтримки, так? У вигляді продуктів, різних медикаментів, засобів для перев'язок, інших речей. Ну, сьогодні вже такий більш масштабніший. В форматі аукціону, да, ми хочемо трошки так підігріти, і ми провели перед тим вже роботу, відповідно, щоб всі прийшли сюди з коштами. Я теж взяв певну <laughs> пачку грошей для того, щоб ми могли сьогодні гарно спрацювати.
Частину лотів, які пішли з молотка, підготували працівники закладу, а частину цікавих сувенірів привезли волонтери безпосередньо від наших воїнів, які захищають країну у найгарячіших напрямках. Стартові ціни на ці речі виставляли, орієнтуючись на їхню унікальність. Від неї ж, власне, залежала і вартість кроку в аукціоні.
Представлені тубуси, гільзи, які привезені зі сходу України і які виконували функцію по знищенню окупантів. Зібрана сума коштів буде долучена до інших коштів, і згодом ми придбаємо автомобіль Nissan X-Trail, який передамо військовому, який виконує бойові завдання на сході України у складі бригади гвардії наступу.
До участі в аукціоні долучилися не лише нинішні працівники медзакладу, а й їхні колеги, які нині рятують життя військових на найгарячіших напрямках фронту. Зокрема, відомий у Рівному дитячий лікар-травматолог Віктор Юзепчук. Йому вдалося на свято приїхати додому, тож, перебуваючи в Рівному, теж вирішив завітати до рідного медзакладу і придбати один із лотів.
Взяв книжку <clears throat> Максима Кривцова «Царство небесне, вічний спокій». Це наш рівнянин. Я його дуже добре знав. Я його знав з такого маленького і до великого. Коли вже він був воїном, він служив, наскільки я розумію, у військах спеціального призначення.
Він був ніжний, але він мав дух козацький. Я цю книжку хотів давно купити, якось так не вийшло. Але бачите, по житті все буває, на все воля Божа. Я сьогодні її взяв. Я дуже задоволений.
Загалом за цей аукціон колективу лікарні вдалося зібрати 100 тисяч 250 гривень. Тож ця сума стане вагомим вкладом у придбання автівки Nissan X-Trail для військового, який служить у бригаді «Гвардія наступу». Ангеліна Бурак, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.